Хуга снігу намела. Спить у вулику бджола, і ведмідь в барлозі спить, їжачок в гніздечку спить, бачить сон і павучок. Не збудімо їх, мовчок. Одяглися люди в шуби, натопили тепло груби. Білки гріються в дуплі, миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, сосни в інею застигли, і під кригою на дні сплять у річці окуні. А під снігом в підземеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня, там не холодно зернинці, спить вона, мов на перинці, й тихо снить хороші сни про веселі дні весни.